Чи можете ви назвати ідеальний план втечі із в'язниці? Варіантів можна назвати декілька: від інструментів у батоні до продовбування діри у стіні, як у фільмі «Втеча із Шоушенка». Але є куди креативніші варіанти, і про один із них я розкажу у цьому відео. План максимально простий. Перед тим, як сісти до в'язниці, збільшуєте собі пеніс, потім дзвоните дружині, щоб передала кілька інструментів, а коли вас переводитимуть до лікарні, щоб ще й лікарі подивилися на такого клоуна, втікаєте. Більшість із вас, мабуть, взагалі не розуміє, що відбувається, а в мене є для вас новини. Колись на цьому каналі існувала рубрика «Бірджест». Її суть у тому, що я оглядаю ті новини, про які дуже рідко пишуть у ЗМІ. І зазвичай це найбільш крінжові новини світу. А роблю я це до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. Тому у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся не лише про специфічну втечу із в'язниці, а й про британського підлітка, який живе уже майже десять років у стилі Вінстона Черчилля. Про те, як мексиканський уряд висловлює співчуття Ель Чапо, хоча той у в'язниці, і як в мережу злили імена тисяч неонацистів і до чого це може призвести. Перед переглядом переконайтеся, що ви підписані на цей канал, натиснули на дзвіночок і обов'язково напишіть у коментарях, як вам нова стара рубрика. А я тим часом попрошу вас підтримати збір для мого товариша. Його підрозділ збирає більше мільйона гривень на закупівлю двох БПАК «Galka», щоб краще бачити ворога і більш детально продумувати власні операції. Наша частка – це сто п'ятдесят тисяч гривень. Зібрано вже майже тридцять. За будь-який донат я розіграю ось такий розписаний тубус. Лише не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами у коментарі до платежу. А посилання на збір ви знайдете у закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Наперед дякую за ваші донати і погнали до новин. А почну я цю історію із доволі цікавого персонажа. З британського підлітка, який живе так, ніби зараз тисяча дев'ятсот сорокові. Звати цього мікро-Черчилля Каллум Граб, і йому дев'ятнадцять, і він із головою занурений у життя періоду тисяча дев'ятсот сорокових років. У нього є все, що належить до тих часів. Одяг, посуд, предмети інтер'єру, антикварна люлька і навіть вінтажний автомобіль. Каллум Граб живе зі своєю сімдесятип'ятирічною бабусею, яка, до речі, регулярно користується смартфоном і соцмережами. А в її онука його навіть немає. Якщо йому треба кудись подзвонити, то він використовує телефон сорокових років. Принципово. Навіть коли йому телефонували із програми бі бі сі Good Morning Scotland, він говорив із ведучим через вінтажний телефон із дисковим набором номера. Каллум Граб каже: я почав цікавитися історією із дванадцяти років у школі. Тепер жартую, що усе вийшло за межі нав'язливої ідеї. Я не назву жодної сучасної співачки, якщо ви мене запитаєте. Я погано розбираюся у технологіях, і єдине, що у мене є, це ноутбук для навчання. Але я його ненавиджу. Ну, хто знає, може він просто боїться технологій.
Technology.
До речі, останнім поповненням вінтажної колекції Міні Черчилля став автомобіль Остін Кембридж тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. Класна тачка, питань немає. Вона коштувала йому майже дев'ять тисяч доларів сьогодні. Якщо в еквіваленті, то у минулому це авто коштувало двадцять дві з половиною тисячі. Цікавий факт: цей автомобіль настільки старий, що на десять років старше бабусі самого Каллума, і свого часу автівка пережила бомбардування Лондона. Єдиний мінус цієї машини – у ній немає пасків безпеки. А оскільки там кермувати вінтажним авто без пасків не заборонено, то Каллум катається на ній постійно. Головне, щоб одного дня через відсутність пасків він не перетворився на Джеремі Кларксона.
Do a George Michael.
І, до речі, Вінстон Черчилль – це його улюблена історична постать. Скільки сильних цитат він свого часу сказав.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Але взагалі, любов Каллума до Вінстона Черчилля дуже дивна. У дві тисячі восьмому році в Британії проводили опитування і виявилося, що п'ятдесят вісім відсотків британських підлітків вважали, що Черчилля взагалі ніколи не існувало. У дві тисячі вісімнадцятому схоже опитування провели знову, і ця цифра дещо скоротилася. Лише до двадцяти відсотків британців підліткового віку вважають, що один із найвидатніших політиків світу – це міф.
Okay.
Цікаво, що Каллум Граб зі своїм захопленням періоду сорокових такий не один. Ось це ще один британський підліток Чарлі Рой, у якого теж схожі захоплення. А це Анна Холл, яка має аналогічне хобі – жити у часи Другої світової. А тепер поговоримо про геніально продуманий план втечі на свободу. Чоловік утік із в'язниці після невдалого збільшення пеніса. Це був майже ідеальний план, за винятком його болісної частини. Сталося це у Таїланді. тридцятисемирічний Танапат Майот потрапив до в'язниці за крадіжку. Але тут важливо не це. Перед тим, як відбувати покарання, він зробив собі кілька ін'єкцій для збільшення пеніса. Не питайте, для чого йому це у в'язниці, бо якби я знав, я би вже розповів. І так уже сталося, що під час ув'язнення у нього інфікувалися статеві органи. Усе це супроводжувалося, як він сам казав, нестерпним болем. Далі нам історію розповідає The Bangkok Post. Тут, до речі, такий прикол. Цю історію розповідає Бангкок. Бангкок Post. <laughs> Але про це ніхто не знає. Минулого тижня чоловіка госпіталізували із сильними болями. І саме в цей момент у лікарні Майот придумав план втечі. Він зателефонував своїй дружині, яка таємно принесла йому кусачки. Ні, не для пеніса, а для того, щоб розкусити кайданки на ногах. Через кілька годин після операції він зняв із себе ланцюги, сказав, що Джанго тепер вільний, і почав свій геніальний план втечі. Нікуди не поспішаючи, чоловік спокійно пройшов собі до ліфта і покинув будівлю лікарні. Як думаєте, чому він не поспішав? Відповідь вас здивує, з його статевих органів все ще стирчали трубки. Він навіть не подумав про те, що їх треба дістати. Це додало би Мобільності, мабуть. А так його доволі швидко знайшли. Працівники в'язниці оголосили про його затримання приблизно через двадцять вісім годин після втечі. Чоловіка знайшли на даху сусідньої будівлі. Спочатку Майот побіг у сусідній ліс і викинув там кусачки. Потім виліз на стовп ліній електропередач і по ньому вибрався на дах лікарні. А там, ховаючись під чорним мішком, його і знайшли.
That's a great
Прекрасний план, неперевершений.
fucking
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
fucking watch.
Іронія цієї історії полягає у тому, що йому залишалося відсидіти всього тринадцять місяців, і його би випустили. Коли у чоловіка запитали, для чого він це зробив, той відповів, що дуже сумував за сім'єю. Тепер, за новими звинуваченнями, йому загрожує до трьох років позбавлення волі, а його дружині за допомогу в організації втечі до п'яти. Тож побачаться вони не скоро. А зараз трошки поговоримо про неонацизм. Про рух, члени якого завжди намагаються бути анонімними, бо ж якщо їх спалять, то ці люди залишаться без роботи, без соцстрахування, виплат і, найімовірніше, отримають ризик потрапити за ґрати. Щойно стали відомі імена тисяч шанувальників нацистської музики. День їм зіпсували заповзяті скандинавські антифашисти. Для початку трошки про те, що таке шанувальники неонацистської музики. Усі їхні концерти і фестивалі зазвичай проходять ось так. Вони набухуються як свині і зігують в такт. Якщо говорити за Швецію, де і злили імена прихильників мертвої ідеології, то для них основним джерелом музики, атрибутів і символіки був онлайн-магазин мідгард. Але минулого тижня його клієнти дізналися, що цей магазин абсолютно не захищений. Тепер їхні імена знають усі. Члени антифашистського руху Швеції виклали у відкритий доступ імена понад двох тисяч клієнтів сайту. Там не лише імена, а й те, що вони купували, їхні номери телефонів, адреси і навіть номери соціального страхування. А це означає лише одне.
Ну, Николай, дайте идиот тюрьмы.
Чому я взагалі розповідаю про цю новину? Бо сайт мідгард – це не просто якась місцина, де можна придбати собі патчі зі свастиками чи купити альбоми улюбленого неонацистського гурту в стилі неонаці кей-поп бенд. Це ціла мережа, яку пов'язують із північним рухом опору, велетенською неонацистською організацією, яку заснували у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. До сьогоднішнього дня вона залишається однією із найнебезпечніших неонацистських організацій Скандинавії. Із тисяча дев'ятсот дев'яностих років мідгард відігравав значну роль у нацистському русі у Швеції, слугуючи інфраструктурою для руху. Упродовж багатьох років мідгард брав активну участь і фінансово підтримував кілька нацистських організацій, а також був присутнім на внутрішніх заходах. Але, але, але. У сьогоднішньому прогресивному суспільстві дуже важко притримуватися радикальних поглядів. У Швеції, наприклад, за таке звільняють з роботи, щонайменше, і члени антифашистських організацій уже відкрито говорять, що діятимуть проти неонацистів жорстокими методами.
Ви ніколи не зможете бути анонімними у шведському неонацистському русі, навіть якщо вас ніколи не ловили на камеру. Краще зв'яжіться із нами, якщо хочете жити, бо ми не забудемо. Ми ніколи не забудемо. Що мається на увазі, не ясно, але я більш ніж впевнений, що про цю історію ми ще почуємо не один раз у новинах. А про організацію The Nordic Resistance я залишу посилання в описі до цього відео. Кому цікаво, то почитаєте про них детальніше. А тепер до новин криміналу. Померла матір Ель Чапо. Президент Мексики висловлює свої співчуття.
What? Bro, what are you talking about, man?
Так, це не прикол. Президент Мексики Мануель Лопес Обрадор дійсно це зробив. Він висловив щирі співчуття родині загиблої. Це уявіть, що уряд прем'єр-міністра Норвегії висловив би співчуття Андресу Брейвіку. Але для початку про саму матір Ель Чапо. Консуело Лоера Перес, якій було дев'яносто п'ять років, померла у неділю вранці у місцевій лікарні у Сіналоа через два тижні після того, як її госпіталізували через проблеми зі здоров'ям. Для тих, хто не в курсі, хто такий Хоакін Гусман Лоера, це лідер одного із найбільших картелів Мексики – Сіналоа. Відео про цей наркосиндикат ви знайдете ось тут. Сам Ель Чапо зараз відбуває своє покарання у в'язниці США. І що цікаво, президент Мексики Лопес Обрадор уже не вперше висловлює повагу до членів родини Ель Чапо. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії коронавірусу він привітав покійну матір глави картелю рукостисканням і пообіцяв допомогти отримати візу, щоб вона навідалася до сина у в'язницю.
What the fuck is this?
Уже тоді це викликало хвилю суперечок і невдоволення серед мексиканців, які постраждали від рук наркомафії. Але у президента Мексики, як виявилося, є пояснення, чому він такий прихильний до матері глави картелю. Він сказав, що будь-яка людина, яка помирає, заслуговує на повагу і співчуття до її родини. Як на мене, це дуже суперечлива заява, бо якби помер Ель Чапо, то можна було б висловити співчуття його матері, вона ж то до криміналу ніяк не причетна. Усе життя провела в малесенькому будинку і ніколи не вірила, що її син – це глава наркотичного угрупування. А коли співчуття висловлюють вбивці і наркодилеру, ну, таке собі, засуджую. Такий от вийшов випуск. Я навмисно зробив його коротесеньким і максимально стислим, щоб ви собі мали уявлення, що таке бірджест. Тож чекатиму на ваші поради, критику і побажання у коментарях. Я обов'язково прочитаю всі і дослухаюся до ваших побажань і зауважень. Адже зробити цю рубрику кращою зможете тільки ви. Тож дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.